Привіт! З вами Роман, і сьогодні трішечки новин про канал. По-перше, ми набрали сто п'ятдесят підписників в Ютубі. Це небагато, але це дуже крутий результат. Ми недавно почали, тільки но було сто, а вже сто п'ятдесят. Це все завдяки вам. Ваша підтримка, вона робить наше невеличке україномовне ком'юніті більше, більше і більше, за що я вам дякую. І друге, і найбільш важливіше, мабуть, ми запускаємо голосування на вибір фонду, в який підуть обіцяні п'ятдесят відсотків від ваших донатів. Голосування буде в Телеграмі, в Діскорді, і ми будемо рахувати голоси сумарно. Тобто фонд, який отримує найбільшу кількість голосів у Телеграмі плюс у Діскорді, саме туди підуть гроші. Тож, будь ласка, голосуйте. Ми хочемо почути ваш голос, ми хочемо почу-, відправити ці гроші туди, куди ви вважаєте за потрібне. Тож, будь ласочка, приходьте, голосуйте, а побачимось з вами завтра на стрімчику в очікуванні нового ді ел сі у Dead by Daylight. Дякую та скоро побачимось.